Хожу по вулицям і дивлюся, настільки з кожним роком набирає популярності свято Хелловін. Дуже сильно прогресує. Якщо <laughs> декілька років назад такого не було, то зараз в любій кав'ярні, куди просто не йдеш, повсюду, повсюду чорти, відьми, оці всі страшилки. Нам не вистачає страшилок, нам не вистачає горя, нам не вистачає проблем сьогодні. Ми християнська країна. Яке відношення мають відьми, чорти, кров, вся ця бісовщина з християнством? Уявіть собі, ну невже це християнське свято? Це сатанинське свято. І знаєте, люди кажуть, нічого тут такого немає. Це духовний світ. Це духовний світ. Нечистий, це чорти, біси й демони. І нічого тут веселого, прикольного немає. Люди навпаки ще більше відкривають двері в цей духовний нечистий світ, і потім чорти приходять і реально так мучають людей. І знаєте, по статистиці з кожного року в цей день саме більше самогубств, саме більше якихось таких випадків нещасних, смерті, смерті, тому що сатані потрібні жертви. Жертви в цей день потрібні. І тако дивишся і думаєш, настільки з кожним роком це так прогресує повсюду, повсюду просто і діти, і, і заклади у цьому всьому. А хочеться зайти, а там Біблія, а там десять заповідей. І саме оце християнство. Я хочу сказати, що дивлячись навіть на історію, які країни вони були благословенні, вони на рівні ну, всього, економіки, да у всіх сферах вони реально були благословенні. Це ті люди, які Бога шанували. Це ті люди, які не просто на язиці були християни, Христос воскрес, воістину воскрес, давайте будемо будем пити тепер всю ніч. І, і набухаємося, і поб'ємося, і наматюкаємося, і поблудимо, Христос воскрес. Це жах просто, тому що ми являємося християнською країною, і нам потрібно плекати любов до Бога і до Божих законів, тому що, дивлячись, як змінюється хід історії, як країни стають благословенними, шлюби, діти, батьки, у ці всі сфери життя, вони напряму пов'язані з вірою в Бога, з християнством. І коли ми беремо і змішуємо, і кажемо, о, я віруючий, бо в мене хрестик на шиї, Христос воскрес, я православний, там, я б'ю себе в груди, але я матюкаюся, я блужу. Для мене свято Хеллоуін важливіше, чим Христос воскрес, бо я навіть не знаю, чого він воскрес, я в цьому не розбираюся, повне невігластво в цих питаннях, то це реально дуже прикро на це все дивитися, і ми молимося, щоб дійсно християнська країна наша, вона процвітала, щоб люди, вони жадали Боже Слово, щоб дійсно Божі закони плекалися і в дитячому садочку, в університеті, в школі, тому що від цього благословенне життя на рівні країни, на рівні сім'ї, на рівні життя.